Привіт всім! Це годинник HK8 Pro Max Gen 2 в новому чорному кольорі. Поставляється в такій коробці. Тут вказано, що це чорний колір. Додаток, з яким працює. І так, що в нього є чат GPT. Поставляється він з такою інструкцією. Не буду багато приділяти часу. Це у нас магнітна зарядка. І ось сам годинник. Ось такий годинник в новому чорному корпусі. Сьогодні я вас ознайомлю з повним оглядом на нього. Поточна версія прошивки 2.0.3. Насамперед скажу, що HK Pro Max – це той же годинник, що HK9 Pro в корпусі Ultra. Деякі моменти огляду я буду порівнювати з годинником Hello Watch 3, а також W69+. Тож, поїхали. Корпус. Корпус годинника виконаний з металу. На зворотній стороні стандартний набір датчики, гвинти реальні та механізм фіксації ремінця. Ремінець фіксується гарно, надійно. Годинник має бездротову зарядку. Зі складанням годинника проблем немає. Виконано все якісно. З правого боку у нас коліщатка Digital Crown, виготовлена якісно, але виглядає не так красиво, як Hello Watch 3. Прокрутка коліщатка теж тугіша, ніж в Hello Watch 3. Можливо, це зроблено, щоб запобігти випадковій прокрутці при носінні годинника. В меню годинника є окреме налаштування для вібрації при прокрутці коліщатка. Таку функцію в Hello Watch 3, бо там ця вібрація працює там, де потрібно, і там, де ні. Наприклад, при прокрутці щоденної активності в HK8 Pro Max все плавно, а в Hello Watch 3 постійно це надоїлива вібрація, яку неможливо відключити. Натискання коліщатка відповідає за активацію екрана та перехід до меню додатків. Довге натискання – це швидкий перехід до вимикання годинника, перезавантаження та SOS. Другою кнопкою теж можна активувати екран, переглянути запущені додатки. Подвійним натисканням запускається додаток таймери. На подвійне натискання можна обрати іншу функцію. Довгим натисканням запускається голосовий асистент. Ще з правого боку мікрофон. З лівого боку динамік та ще одна кнопка. Нею теж можна активувати екран. Одиночне натискання запускає меню тренувань. На одиночне натискання можна обрати іншу функцію. Подвійне натискання запускає плеєр коротких відео, наприклад, TikTok або YouTube Shorts. Довге натискання запускає тренування дихання.
Кнопки трохи неякісно зроблена. Ось так вона ходить, вона ще й трохи виступає за корпус. Також функції цієї кнопки можна налаштовувати в годиннику. Екран. Екран — це AMOLED-екран з діагоналлю 2,12 дюйми з високою роздільною здатністю 485 на 520 пікселів, пікселів практично не видно, екран високої яскравості, на сонці все видно, максимальна яскравість більше, ніж Hello Watch 3, автоматичне регулювання яскравості немає, керування яскравістю знаходиться в меню основних налаштувань. Це дуже незручно, швидкого доступу до зміни яскравості немає. Олеофобне покриття низької якості. Далі активація екрана при піднятті руки. Активується екран при вімкненому AOD, переходить на Watch Face. При відвертанні руки екран гасне, все реалізовано гарно, працює без нарікань. Є один AOD зі стрілками. Інтерфейс годинника наближений до інтерфейсу Apple Watch Ultra, є проблеми з точністю перекладу та відображенням кирилиці. Сам інтерфейс працює швидко, є незначні тормоза, наприклад, при поверненні з меню додатків на Watch Face. Ось я нажав, годинник щось ще думає, а потім переходить. Наприклад, візьмемо годинник W69+. Так, тут ви скажете, немає анімації переходу, але відпрацьовує швидко. Тут є анімація, але є анімація переходу до меню, а зворотнього порядку немає. Зато є ці тормоза. Таке відчуття, що процесор не справляється з навантаженням. Свайп знизу – це меню швидкого доступу, де ми бачимо маленьку іконку стану Bluetooth з'єднання до смартфону, зелена значить підключена, сіра ні. Далі іконка активації екрана при піднятті руки, пошук телефону, відсотки заряду акумулятора, постійно вімкнений екран, режим в театрі, режим не турбувати, блокування екрана, гаманець, налаштування оплати сервісами WeChat, Alipay, PayPal. Я так розумію, що це генерування QR-кодів на сплату. Якщо знаєте, то прокоментуйте, будь ласка. Режим відображення часу, плеєр для відео, карта, далі ліхтарик, чат GPT, мови, українська є. Давайте подивимося ще, які у нас мови є. Ну, ось англійська, російська, далі європейський та арабський і так далі. Що у нас тут ще є? Та останнє — це перехід до основного меню. Свайп зліва, день тижня, дата, час, QR-код додатку VeriFit, погода та 4 найчастіше використованих додатки. Свайп справа, вимірювання пульсу статистикою, Далі плеєр коротких відео, віджит дихання, віджит керування музичним плеєром, анімації play-пауза є, керування гучністю з відображенням рівня гучності на годиннику. Назву пісні не показує, пам'яті для музики годиннику немає, з'єднання з Bluetooth навушниками не підтримується, хоча це все є в Hello Watch 3. Якість передачі звуку на нормальному рівні, як для годинника, є редактор віджитів. Назву пісні не показує. Digital Crown гучність не регулюється, тільки свайпом по екрану. Останній віджит — це активності за день статистикою. Є редактор віджитів. Натискаємо на останній віджит. Ось запускається. Ми можемо видалити віджити. Свайп зверху — це повідомлення. При отриманні повідомлення годинник вібрує тричі, вібрація відчутна, екран не активується, Hello Watch 3 екран активується та одиночна вібрація. Якщо в момент отримання повідомлення у годинника активний екран, то повідомлення відобразиться у вигляді банеру зверху екрану. Повідомлення групуються в розрізі додатків. Підтримуються іконки додатків. Якщо є непрочитані повідомлення, то на екрані мигає червона крапка. В Hello Watch 3 постійно світиться. На самих же непрочитаних повідомленнях ніяких крапок немає. Тобто ви не розумієте, які саме повідомлення не прочитані. Сортування повідомлень йде від останнього отриманого повідомлення в групі. Повідомлення від Gmail приходять з текстом. В Hello Watch 3 йде тільки назва. Наприклад, от повідомлення від Reebok, то було б написано тільки Reebok і все, більш ніякого тексту немає. Цей годинник відображає трохи і тексту цього повідомлення. Повідомлення на годиннику відображає більше тексту, ніж Hello Watch 3, не весь текст, але все ж більше. Такий об'єм дає розуміння, чи варто дивитися на смартфон, чи ні. Повідомлення можна видаляти як всі, так і поодинці. Основне меню. Перше, це у нас персональна інформація, яка синхронізується з додатком. В Hello Watch 3 вона не синхронізується на останній прошивці. Повідомлення.
Ось що мені подобається в цьому годиннику, що є опис функції, він зрозумілий. Тут три налаштування повідомлень. Саме цікаве з них — це активація червоної крапки на Watch Face, яку ви можете вимкнути за потреби. Далі універсальний. Тут є інформація про годинник, де вказана поточна версія прошивки та інша інформація. Вибір мови, підключитись до телефону, QR-код, скинути до заводських, перезавантажити та вимкнути. Режим не турбувати, дисплей та яскравість. Активація при піднятті руки, активація Always On Display, енергозберігаючий режим, вимкнення екрану, час роботи постійно вімкненого екрану та інше. Постійно вімкнений екран мінімум 3 хвилини, максимум 20 хвилин. Далі вид меню додатків, звуки та дотики, налаштування звуків, рівня гучності, вимикання вібрації при прокрутці коліщатка, сила вібрації, пароль блокування, налаштування кнопок. Тут два налаштування: батарея, статистика використання батареї, вона працює. На відміну від Hello Watch 3, там статистика не працює. Спати – це налаштування режиму сну, спорт – розпізнавання активностей, автоматичне розпізнавання та їх налаштування, серцебиття з налаштуванням сповіщення про високий низький пульс у стані спокою та уві сні, записи активності та їх налаштування, приліжковий годинник, це ось так воно виглядає, та довідка. Переходимо до меню додатків. По подвійному натисканні змінюється вид меню додатків. Давайте подивимося, які додатки є в цьому годиннику. Перше. Пульс, тиск, кисень, спорт, сон, статистика замірів тиску, активності, телефон, голосовий помічник, аудіоплеєр, погода, будильник, дихання, таймери, секундомери, калькулятор, мед, плеєр для коротких відео, компас, камера, пошук телефону, повідомлення, основні налаштування він та я, статистика дихання, гра, чат GPT. Якщо змінити вид меню на сотовий, то буде відображатись більше додатків. Чому так зроблено, невідомо. Тобто, в залежності від вибраного виду меню, ви будете бачити або всі додатки, або певний набір. Ось так у нас відображається погода, порт.
Така анімація. Щодо анімації вибору спорту та запуску самого спорту, то анімація найкраща із годинників Hello Watch 3 та W69. Калькулятор. Точність вимірювань. Для вимірювання пульсу та кисню годинник використовує три світодіоди, четвертий є датчиком наближення. Щодо точності пульсу та кисню, пульс вимірює навіть на столі. Є пульс, є динаміка, тобто датчики бутафорія. Повітря, як ми бачимо, не вимірює. Працює три датчики, четвертий – це датчик наближення. Кисень вимірюється дуже довго, десь одна хвилина. Також вимірюється кисень лежачи на столі. Як ви бачите, годинник знайшов кисень в столі. Дуже чудово. Підрахунок кроків плюс-мінус вірний, є похибки, але повинні ви розуміти, що ці всі годинники, копії – це не для того. Фази сну не вимірював, бо не сплю з годинником на руці. Далі, дзвінки. Якість мікрофона та динаміку на гарному рівні, я чую, мене чують нормально. При вхідному дзвінку годинник вібрує та грає мелодія. На екрані відображається телефон або ім'я абонента, так повинно бути. Але у мене з цим дуже багато проблем. Далі на екрані підсвічуються кнопки «Прийняти дзвінок» та «Відмінити». З ім'ям якісь трабли. Ім'я у мене не відображає ні в якому випадку. Таке саме було з годинником HK9 Pro. Якщо формат запису плюс 38, то відображається номер абонента. Якщо через код оператора, то навіть віджит дзвінків не відображається. Годинник активує екран, йде вібрація, показує watch face та грає мелодія, але як на нього відповісти, невідомо. При прийнятті дзвінка на екрані видно номер телефону та ім'я абонента, якщо вам пощастило. Тривалість розмови, рівень гучності можливо змінити за допомогою натискання на екрані на маленькі іконки. Це дуже незручно. Інші кнопки вимикання мікрофону, закінчення дзвінка та перемикання дзвінка на телефон.
Ось так іде вхідний дзвінок. Піднімаємо трубку. Ось на ці маленькі іконки нам потрібно натискати для того, щоб керувати гучністю. Це практично неможливо. Пару моментів по дзвінкам. Коли розмовляєте по смартфону, а у вас при цьому під'єднаний годинник, то звук з телефону він може переходити то на годинник, то з годинника на смартфон. Тобто це все налаштовано дуже криво. Скажу, що в годиннику W69 це реалізовано дуже чудово. І там, де ви підняли трубку, там іде звук. Він сам не перемикається ні на годинник, ні на смартфон. Якщо ви відповіли на смартфоні, то ви далі розмовляєте на смартфоні. Автономність. Тут як ПВЗ, тому що в цьому годиннику ставлять зовсім різні акумулятори від 100 до 300 мАч. Виробник заявляє, що тут акумулятор 320 мА. Що по факту я не можу заміряти, так як бездротова зарядка потребує значно більше енергії, ніж передає до акумулятора. Як працює у мене, з вімкненим AOD годинник працює один день, без AOD в середньому 4-5 днів. Тобто автономність трохи гірша, ніж у Hello Watch 3. Відсотки заряду показує не точно, зовсім не точно, може навіть показувати 4 дні 100%, а потім просто вимкнутися. Повний заряд батареї триває десь біля 1 години, це показує на годиннику. Насправді батарея не заряджена, годинник потрібно заряджати біля 3 годин. Годинник стає при цьому теплий, сильно не гріється. Для зарядки рекомендовано використовувати зарядний пристрій 5 вольт 1 ампер. Вологозахист. Виробником заявлено стандарт IP68, але враховуючи відгуки користувачів, я б сказав, що ніякого захисту від води і пилу тут немає. Не рекомендується навіть мити руки з годинником. Зв'язок з смартфоном. Використовується Bluetooth версії 5.2. Зв'язок стабільний, після розриву зв'язок відновлюється. Додаток WearFit Pro. В додатку є все необхідне та ще купа зайвого та незручного. Мені додаток не сподобався від свого зовсім. Я б не рекомендував ще купляти годинники, які працюють з тим додатком. Це страждання. Перше, що вас зустрічає при запуску годинника, то це реклама. І вона з'являється дуже часто. А в самому додатку знову куча реклами. Більшість watchface платних – це взагалі як? Тобто ви платите за годинник з базовим набором watchface, а в нього немає нічого гарного в тому наборі. Хочете змінити на щось пристойне, то ще заплатіть. І так за кожний новий watchface. То якась дичина. Так, хтось каже, що є модифікована версія додатку, де watchface безкоштовні. Але ж там не все так добре, як ви думаєте. З модом буде багато проблем з повідомленнями, Bluetooth з'єднанням, та й ставити нові прошивки я б теж не рекомендував з мод-версії. У додатку замало індивідуальних налаштувань для повідомлень, завантаження нових watchface виконується досить швидко, є невеликий набір watchface, більшість з них все ж таки платні, та щось пристойного там замало. Є можливість зробити власний watchface, годинник не має власної пам'яті, тому немає можливості завантаження фото та музики.
Висновки. HK8 Pro Max – це той же годинник, що й HK9 Pro, тільки в корпусі Ultra. І, на жаль, з тими ж проблемами. Хоча кажуть, що HK9 Pro в нових версіях щось там уже виправлено, але в мене на каналі є огляд на годинник HK9 Pro. Загалом я вважаю, що HK8 Pro Max це вже не актуальна версія, хоча є свої плюси, як на мене, я про них сказав. Подекуди плавніший інтерфейс, ніж Hello Watch 3, є можливість вмикати вібро при прокрутці коліщатка, є іконки додатків в повідомленнях. В основних налаштуваннях є трохи більше можливостей гнучкого налаштування під себе, але є й кричущі мінуси: кривий шрифт, акумулятор живе своїм життям, датчики біометрії показують, що їм заманеться, функціонал дзвінків зовсім неадекватний з кучею багів. Тож загалом цей годинник можна купляти лише для перегляду часу та повідомлень, і то, якщо влаштує шрифт. Якщо залишились питання, то пишіть коментарі, обговоримо. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нове відео. Дякую за увагу, до зустрічі!